Okay, let's go.
Так, друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. Сьогодні, коротше, буде класний відос. Хлопаки, Вовка Брус купив собі новий трактор.
Що?
Знаєте, що це за трактор? Це трактор називається Spike. <laughs> Пам'ятаєте, я відос ось недавно знімав? Хто не бачив, то ось ставочка. Оцей відос, переходьте на каналі, там попереднє відео, дивіться. Ось. А сьогодні подивимося відос і подивимось, чому саме Spike, чому саме цей трактор вибрав Вовчик. От, і все зараз детально побачите. І я покажу далі в цьому відео. Ну що ж, друзі, бажаю приємного перегляду і починаємо. Погнали! Але шикарний апарат, скажіть, хлопці. Просто 90 кінських сил, це звір, я вам кажу. Тракторик дійсно шикарний. Вовчика вітаємо з новим помічником, з новим трактором. От, нехай служить без поломок. От, тракторець дійсно шикарний. Тут нема слів, одні емоції. Дійсно, хлопці з Агрокара, блін, красавчики, такий трактор зібрали, що просто Дійсно такий шикарний. Ну що ж, думаю, що вони дійсно запустять своє виробництво тракторів і будуть випускати не тільки потужні трактори 90, там 100, там, чи 110, 130 кінських сил. Якби ще були 24-ки, от, з кабінами також, ну, може і без кабін, не знаю, ну, але дійсно з кабіною, там, з кондиціонером, там, з усіма плюшками, так сказати. От, 24-ку, я думаю, я би собі купив реально. Тільки, бачите, в їх, коротше, є дві, так сказати, Green серія і Black серія, тобто зелені і чорні, в двох кольорах. Я би собі, до речі, друзі, взяв би Black серію, чорний кольором, бо чорний такий прикольний, мені подобається, думаю, було б цікаво. Тому, друзі, пишіть в коментарях, чи хотіли б ви подивитися, ну, щоб дійсно випускали 24-ки, і чи хотіли б ви побачити в мене на каналі такий тракторець Spike 244. Я думаю, було б прикольно. Тому, друзі, я думаю, що я зв'яжусь з хлопцями з компанії Агро Кар, перебалакаю з ними. Можливо, вони будуть також випускати і 24-ки. На що я дуже і дуже сподіваюся, друзі. Було б прикольно. Я думаю, що і вам би було цікаво подивитись на такий тракторик на моєму каналі. От. Ну що ж, друзі, будемо на це сподіватись, що 24-ки теж будуть. А поки будемо збирати гроші, друзі, бо без грошей, сказали, не привозять. <laughs> Бо я писав коментар під Вовчиковим відосом, ну, от хлопцям з Агрокара, вони кажуть, кажу, класно, блін, Вовчику привезли, коли вже мені привезете? <laughs> Кажу, привезіть мені. А вони кажуть, давайте бабки і вам привеземо. От, а я думаю, капець, то за бабки, звісно, любий може взяти, любому можете привезти, а ви, кажу, так привезіть. Да, якщо без жартів, то дійсно збираємо гроші, коротше, перебалакаю з хлопцями, можливо, 24-ки запустять вони в випуск виробництва. Було б доволі таки цікаво, я так думаю. Так що, друзі, пишіть в коментарях, як ви вважаєте. Пишіть свою думку. Да, тракторці взагалі прикольні. Думаю, що Агро Кар займе топ-1 в Україні з продажів. Дійсно, толкові тракторці, наче і ціна доволі таки приємна, скажімо так. Тому думаю, що всі шанси є в них. Так що якось так, друзі.
Також завезли по запчастинам, є в наявності. Кому потрібно, звертайтеся, можливо, на інші трактори. Там. Кому потрібно, звертайтеся, є в наявності.
Є запчасті, да?
Так.
Двигун.
Двигун, коробка, мости. Очікуємо. Да. Скло їде. Тобто дуже багато запчастин.
Тобто доволі серйозно, да?
Дуже багато запчастин.
Тобто доволі серйозно зайнялися.
Так.
Плануєте цю нішу взяти, да?
Цікавий апарат.
По запчастинам
Ми, до речі, щось подібне підшуковуємо, тому стояло б задуматися. Саме головне, що є кондиціонер. Бо в нас його немає. Як купляли трактор, я вам скажу, посовітувались, були ж з кондиціонерами і без. Ну, на 20 тисяч дорожче. Та що ми літом ним будемо робити? А працюємо ціле літо на ньому. І весна, і осінь теж, як в акваріумі, скло прозоре і там жара. Яка ціна цього?
в нас є 90 кінських сил 970 тисяч із ПДВ та 960 тисяч із ПДВ. По кондиціонерам, кондиціонери встановлені на всі наші трактори, які мають кабіну. Помимо того, є і вентилятор, є і люк. Чому було прийнято таке рішення їх встановити? Тому що не всім людям фізично підходить кондиціонер, хтось хворіє, то таке рішення можна варіювати.
Тобто є вибір. Захотів люк, захотів відкрив.
Так. І воно все тут вже.
Захотів відкрив, нюхаєш пилюку.
Так. <laughs>
Захотів, закрився і герметично. Герметична кабіна, да?
Так.
Можливо, друзі, кому треба. Я, наприклад, задумаюся стосовно такого апарата, тим більше проїхав. Бадьоро так їде. А як опціонально людина захоче.
Опціонально можна доукомплектувати компресором, ресівером, пневматичним сидінням.
А, тут немає компресора ресівера?
На цьому немає, але на інших моделях 90-х є.
А мені треба.
До речі, у нас є крута пропозиція. Ви можете замовити трактор за мінус 10% від його вартості. Вам просто треба буде почекати 3 місяці, але ви можете привезти трактор під свою комплектацію, яку ви захочете. Хочете пневмосидіння, механічне сидіння, хочете кондиціонер, не хочете. Це вибір щитки, резина, чи треба вам компресор, чи не треба. Там, і дуже, чи треба вам ВОМ, щоб був попереду, чи треба, щоб були гідрозамки попереду. Ну, у нас є дуже великий список, ви можете просто поставити там галочки, що вам треба, що вам не треба. Ми вам скажемо ціну, ви отримаєте 10% знижки, тільки 3 місяці його будете чекати. Це така крута акція дуже.
То, в принципі, в перспективі доволі цікава пропозиція.
Да. Тобто, якщо цей трактор коштує, там, грубо кажучи, там, 970 тисяч, то ви 97 тисяч можете отримати знижку, якщо 3 місяці його почекаєте.
Да я сам в шоке!
Все, пока, я додому.
Беру, я додому доїду на ньому. Там повний бак.
Да, дивися.
Так ви і мотоцикли продаєте?
Так, ну що ж, друзі, отакий відос був. До речі, вітаємо Вовку Бруса з покупкою нового помічника. Нехай працює та не ламається. От, нехай радує власника. Ну, а ми, в свою чергу, будемо спостерігати за каналом, за цим тракторцем. Ну, як на мене, то, в принципі, думаю, буде цікаво подивитись в роботі його цей трактор. Там, до речі, Вовка казав, в нього є плуг, цей Лемкен, двохкорпусний оборотний. І в нього, до речі, він казав, що є третій корпус. До речі, в нього плуг, як виявилось, 2 плюс 1. А я й не знав, я думав, що це в нього двохкорпусний оборотний і все. От, а це виявляється, що це 2 плюс 1. І він каже, вцепимо третій корпус, бо 2, каже, це буде ну, типа, слабенько для такого тракторця на 90 коней. От. Так що, бачите, отакий вибір Вовчика. Не знаю, чого він не схотів скаута брати, наприклад, 90-ка теж там, ну, типа, вроді прикольні тракторці. От. І також ще прикольні трактори, які там ще є. Такі з цікавих. Ну і ДТЗ, в принципі. До речі, новинки заїхали. 120, там 130, 140 сил, здається, якщо я не помиляюсь. Ось, тому будемо спостерігати також за цими тракторами. Думаю, вийдуть відоси, подивимося разом з вами огляди на ці трактори. Ну, якби у мене була можливість десь на площадку поїхати і, ну, самому зняти, так сказати, показати вам особисто, я думаю, то я би поїхав, познімав би. А так, ну, хлопці, як то кажуть, що маємо, те маємо. Такої можливості нема, тому будемо дивитися огляди на Ютубі. О, дійсно цікаво, новинка, спайк, побачимо, на що він здатний, до речі, і не знаю, може хто захоче собі замовити, то зможете звертатися до хлопців з Агро Кар. Ну що ж, такий був відос.
Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Дякую всім за підтримку, друзі, за те, що коментуєте. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Як завжди, всі корисні посилання знайдете під кожним моїм відео. Долучайтесь на мій телеграм-канал. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока. Блін, ну це Вовчик, конечно, красавчик, хлопці, не ожидав, блін. Спайк. Крутий трактор, реально. Ну, не знаю, мені подобається. Коротше, хлопці, <laughs> пішов я працювати і собирати гроші на спайка собі. Оце буде крутяк. Все, до зустрічі.